Вони потім почали ем, робити так, щоб ну, мене усунули там з наглядової ради, поставили там своїх людей. Ось вони, вони приймають рішення продати а це, цей комплекс за вісім мільйонів гривень. Ну, це на минуточку десь сто сорок доларів за квадратний метр. В рамках кримінальної справи була зроблена експертиза ціни цього комплексу, і вона показала двадцять чотири мільйони. Ну, ніяк, ну, не вісім. І голова наглядової ради – це Юрченка, тобто він виніс це рішення на збори, і всі вони проголосували. І Прилипка як основний акціонер. І коли вони провели ці, ці збори, я, звісно, що я подала заяву в поліцію.
Тобто вартість цієї столичної комерційної нерухомості становить щонайменше двадцять чотири мільйони гривень. Натомість Прилипко та Юрченко, за словами жінки, провели фіктивні збори та продали нерухомість за заниженою вартістю, ймовірно, підконтрольній фірмі зі статутним капіталом всього в тисячу гривень, яка була зареєстрована за кілька місяців до цієї оборудки.